А якщо прийде Дональд Трамп і скаже: ми домовилися, ми завтра припиняємо вогонь, ви не вступаєте в НАТО, ну, питання на столі майже лежить все, і ви маєте вийти з Донецької області. Як цей парламент, як політичні еліти це будуть сприймати, на вашу думку?
А, дивіться, у нас немає такої комунікації. У нас є комунікація тільки про а, припинення вогню, ceasefire.
Угу.
А, це тільки єдина комунікація.
Ну, і, і, і НАТО, і НАТО, ну тут, мені здається, очевидно, нам сказано ні, чи ні?
Єдина комунікація. А, давайте, давайте так, щоб бути умовно не е, займатися оцим тим, що відбувається в ефірах різних каналів постійно, прогнозу, такі прогнози, знаєте, невдячні.
Давайте.
Я вам просто розкажу один кейс, який я знаю особисто. В парламентській асамблеї Чорноморського економічного співробітництва в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми е, стали свідком е, перепалки між азербайджанцями і армянами.
Угу.
Ми, вони, пере, вони один на одного критикували ще за захоплення Нагорного Карабаху. Там він Карабах називається, Нагорний, знаємо ми його як Нагорний Карабах.
Угу, угу. Угу.
Так от, в дві тисячі двадцять п'ятому році завдяки, на мій погляд, завдяки двом лідерам, лідера Алієва і Трампа, Алієва в першу чергу, тому що Алієв розробив всю операцію, де окупований був Карабах. Він був під окупацією, тридцять, якщо не помиляюсь, десь тридцять років. тридцять років там жили армянські сім'ї. Регіон цей було звільнено від солдатів, і було, і, і армянські сім'ї здебільшого покинули цей регіон буквально за декілька операцій, декілька місяців. Тижнева операція було звільнено, і було перемир'я вже на, на, на і мир уже на, тим, уже на тих умовах, які були саме азербайджанські умови. Тому питання в тому, що ми можемо підписати. А як ми можемо щось підписати, якщо у нас Конституція, основний закон, визначає чітку, чіткі наші прагнення, чіткі стали в нашій території, територіальна цілісність? Як ми щось можемо підписати? Порушити Конституцію? І що ми тоді будемо робити з цим?
Ну, я теж вважаю, що ми нічого не можемо такого підписати формально, але треба розуміти, що Конституцію теж змінюють. І можуть бути умови, при яких... І в нас, до речі, багато ідей, як змінити.
Нема. Треба завершити воєнний стан як мінімум. А друга історія, що можна її змінити.
Да,
Ну, уявіть собі, знайти двісті двадцять, ні, триста.
триста.
триста спроможних, адекватних депутатів її змінити. Слава Богу, це наш, наш основний закон, це наша святиня.
В цьому парламенті це нереально. Але продовжуючи арабську, армян, вірменську, азербайджанську тему, там ще є одна цікава складова. Окрім того, що Азербайджан зміг в військовому плані відновити свої міжнародно визнані територіальні кордони, там ще була й готовність сторін прийняти нову реальність, яка вилилася потім в підписання декларації в Вашингтоні між обома сторонами. Тобто була готовність сторін, насправді, на шалений Да.
Після операції, отої в Карабасі.
Да, но, да, но, но Вірменія, незважаючи на шалений внутрішній тиск, незважаючи на шалений опір патріотичної частини суспільства всередині Вірменії, для якої Нагорний Карабах – це священне теж місце, місце, за яке вони пролили дуже багато крові.
Тільки ж після неї була сп...
Тобто, незважаючи на це, вірменський лідер підписує декларацію, говорить про нові реалії.
А у них не було чого захищати там на той момент, розумієте? Уже коли ви вже ж все, вже всі вийшли, покинули, їм що захищати?
Ну, могли, могли, могли б зробити як Азербайджан, просто не, не підписувати такі документи, казати, ну, коли ще через тридцять років ми назад його відвоюємо.